Так, роблю по рецепту. Це пупочки курячі. Це от інгредієнти. От. Кажуть, що з пивом дуже добре маринується. Це те, що я вам відправляв. Відосик. Все. Бутилочка пива пішла в пупочки. І не грама в рот мені не попало. Бля, це ужас. Все, потім продовжимо. От. Жариться лучок, чесничок, пюрешечка буде. Вже пупочки замариновані, нарубані. Будемо продовжувати далі. Так, обжарюємо мариновані пупочки нарізані з жареним чесничком. Ах, як класно. Просто класно. Потім додаємо цибульку, болгарський перчик, помідорку. Ну і спеції по вкусу. Так, процес доходить до фінішу. Це наші пупочки. Даємо трошки гірчички для смаку. Ну, так рецепт каже. Ну і тепер отут у нас болгарський перець. Болгарський перець, цибулька. От, і дві помідорки здорові. Тепер це треба усьо сюди тако жбурнути. Отако накрити це все діло. І ще хвилин десять-п'ятнадцять хай повариться, поки пюрешечка зготується. От якось так. Так, пюрешечка вже зварилася, додаємо масличко коров'є, ну і молочко селянське малюкам. Ну, а далі просто це діло товчем. Пупи вже практично готові.
Ну, от і фініш. Картошечка пюре з пупчиками. Хлібчик. Буду пробувати їсти. До речі, дуже багато тижнів я собі їсти не готував. Зараз попробуємо, як це в мене вийшло. Всім, щоб були здорові. От. Готуйте собі також смачне. Всього вам доброго.